Всім привіт! Мене звати Ліза і вітаю вас на своєму каналі. А перед тим, як розпочати це відео, не забудь підписатись, поставити лайк та підписатися на мій instagram. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене приквелу трилогії «Голодні ігри» під назвою «Балада про співочих пташок і змій». Я вам вже розповідала про цю книгу в попередньому відео з книжковими рекомендаціями, і якщо ви бачили це відео, ви знаєте, що я просто в захваті від цієї книжки, а якщо не дивились, то після цього відео обов'язково перегляньте. Буквально позавчора я зі своїми друзями пішли на перегляд цього фільму в кіно, і хочу сказати, що я була просто дуже сильно задоволена цією екранізацією. Абсолютно вся візуальна складова, гра акторів, прекрасно підібраний музичний супровід і взагалі всі деталі мені дуже сильно сподобались, і я залишилась просто в захваті. Як часто буває, екранізації книг не завжди виходять найкращим чином, тому я була досить приємно здивована, що цю екранізацію не спортили і дійсно зняли її по книжці. Мені насправді дуже сильно сподобався цей фільм, просто навіть через те, що коли я читала саму книгу, я справді уявляла собі всі ось ці сцени саме так, як вони показані були потім у фільмі. Тобто, якщо ти читав цю книгу і дивишся цей фільм, ти абсолютно не відчуваєш, що щось показали не так, чи упустили якусь дуже важливу деталь. Все було абсолютно так, як має бути. Що ж, але все-таки є кілька незначних деталей, які у фільмі були упущені. Звичайно, якась частина з них була упущена для того, щоб скоротити екранний час, так як фільм і так іде майже дві години сорок хвилин, але сама книга має в собі п'ятсот сторінок, тому тут було про що знімати. Сам фільм, як і книга, поділений на три частини під назвами «Ментор», «Премія» та «Миротворець». Також варто зазначити, що актори, які грали головних героїв, на сто відсотків відповідають зовнішньому опису цих персонажів в книзі. Але давайте перейдемо до основної частини цього відео, до самих відмінностей фільму від книги. Також в кінці я вам розкажу декілька цікавих фактів, які також були просто не показані у самому фільмі. Перше – це те, що фільм розпочинається зі сцени, де нам показують період темних днів Панему. Фільм розпочинається зі спогадів молодого Коріолана Сноу та його кузини Тигріс під час темних днів, коли в Капітолії все було в руїнах і вони шукали їжу на вулицях. Та показують сцену, яка підтверджує, що деякі жителі Капітолію вдавались до канібалізму під час цього періоду. Звичайно, в книзі ця сцена розгортається дуже схоже, але з'являється вона трохи пізніше. А сама книга розпочинається з того, як Коріолан прямує до академії в день жнив. Другою відмінністю є те, що у фільмі нам кажуть, що батько Сноу був вбитий повстанцем з округу дванадцять. Хоча у самій книзі розповідало, що батько Сноу був військовим генералом, якого вбили ще під час першого повстання. Проте ця незначна зміна ще більше віщує ненависть президента Сноу до Люсі Грей і рідного округу Катніс в оригінальній франшизі. Премія Плінта оголошується дуже рано.
Коли Сноу прямує до академії в одній із перших сцен фільму, він покладає великі надії отримати премію Плінт, грошову нагороду, створену колишнім громадянином округу два, який зміг купити своїй родині шлях до Капітолію після постачання їм військової зброї під час війни. Враховуючи фінансовий стан його сім'ї, Сноу дуже сподівається отримати цю нагороду і оплатити нею навчання в університеті. Однак ми бачимо сцену, коли його друг Сейн повідомляє його про те, що цього року плани дещо змінились і отримати цю премію буде не так вже й просто. Проте запровадження премії Плінт у книзі виглядає зовсім інакше. Батько Сейна не оголошує свої плани щодо призу приблизно до середини голодних ігор, після того, як його син пробирається на арену і ледь не вбиває себе та Сноу. Як говорить Сноу у книзі, це була поспішна спроба поховати обурливу поведінку свого сина готівкою. Четвертою відмінністю є те, що наявність менторів у голодних іграх – це сюрприз. У книзі Сноу було обрано наставником за те, що він був одним із найкращих учнів академії, проте у фільмі це стає неймовірним шоком для всіх студентів. Коли докторка Гоул виходить на сцену, вона розповідає, що замість присудження премії Плінт найкращому учневі, нагорода буде вручена студенту, який показує найбільшу перспективу як ментор в іграх. А декан Гейботом пізніше додав, що це їхня робота полягає в тому, щоб перетворити трибутів на видовище, а не на виживання. Сноу та Сейн об'єднуються, щоб принести їжу трибутам. Альянс Сейна та Сноу, щоб допомогти трибутам, виглядає дещо інакше на екрані. У фільмі Сноу та Сейн разом складають план, хоча у книзі це була цілковито ідея Сейна. Єдина причина, чому Сноу погоджується на це, полягає у тому, що він не хоче, щоб Сейн став центром уваги для репортерів у зоопарку. Наступна відмінність здається мені досить суттєвою, і вона стосується долі Клеменції, яка так і не розкривається у фільмі. Доля Клеменції після того, як її вкусила одна зі змій докторки Гоул, ніколи не розкривається. Натомість сюжет її персонажа скорочується, і вона більше не з'являється у фільмі. Однак у книзі Клеменція виживає і має досить дивні побічні ефекти від укусу змії. Під час лікування в лікарні після вибуху на арені Сноу зустрічається віч-на-віч з Клеменцією, виявляючи, що її очі пожовкли, язик періодично висувається з рота, та в неї з'явилась веселкова луска, як у змій. Після перебування в лікарні вона повертається як наставник у голодних іграх, хоча її поведінка повністю змінилась, оскільки вона стала дратівливою та холодною до своїх однокласників. Деякі смерті у голодних іграх відбуваються інакше. У книзі Ріперу вдається уникнути райдужних змій докторки Гоул, і конкуренція зводиться до нього та Люсі Грей. У їхньому останньому протистоянні Люсі Грей намагається втомити Ріпера, так як знає, що раніше він заразився сказом від Джесапа. Зрештою, Ріпер зустрічає свою смерть, коли п'є воду з калюжі, не підозрюючи, що Люсі Грей забруднила її щурячою отрутою. Наступна відмінність насправді мене трішки засмутила, адже мені хотілося, щоб показалось більше деталей з цього періоду книги. Час Сноу як миротворця скорочено. Різні події часів Сноу як миротворця відбуваються у книзі інакше. У фільмі Сноу воз'єднується з Сейном у поїзді до округу дванадцять, однак у книзі Сейн з'являється пізніше.
Насправді Сноу розмірковує про самогубство, коли з'являється Сейн і зізнається, що він також записався до миротворців. Крім того, накази Сноу прямувати до округу два у фільмі розкриваються набагато раніше, тоді як у книзі Сноу дізнається про свої плани щодо транспортування лише після того, як погоджується втекти з Люсі Грей. Також хочу сказати, що, звичайно, було скорочено деякі сцени для того, щоб фільм не тривав п'ять годин, але варто зазначити, що у книзі між тим, як Сноу приїхав до округу дванадцять і зустрів Люсі Грей, проходить деякий період, коли він ходить вихідними у цей паб та чекає на появу Люсі Грей. І вже через декілька тижнів йому вдається її побачити. І остання значна відмінність – це протистояння Люсі Грей і Сноу у хижці. Після того, як Сноу знаходить зброю, Люсі Грей робить коментар, що тепер у нього немає вільних кінців, які б завадили йому повернутися до свого минулого життя в Капітолії, крім неї. У цей момент створюється враження, що Люсі Грей перевіряє Сноу, чи справді можна йому довіряти. Однак у книзі Сноу та Люсі Грей не сваряться після того, як він знаходить зброю, а тема вільних кінців виникає в його власному внутрішньому монолозі, коли він починає сумніватися, чи Люсі Грей заслуговує довіри, і цікавиться, чи вона викриє його у смерті Мейфейр, якщо він повернеться до округу два без неї, що призведе до їхнього можливого протистояння в лісі. Це були основні відмінності фільму від книги, а тепер хочу вам розказати декілька деталей, які були упущені у фільмі. Цікавою, на мою думку, є деталь щодо значення імені Люсі Грей Бейрд. Її ім'я Люсі Грей походить від реальної поеми Люсі Грей, написаної Вільямом Вордсвортом. Сама ця поема виконується як пісня Мод Айворі. Вона була єдиною учасницею Кові, у якої обидві частини імені були взяті з балади. Її прізвище Бейрд походить від слова «бард», що означає поет або професійний співак. Це також майже співзвучно зі словом «пташка» в англійській мові, з якою Кові часто порівнюють її у романі. Також хотілося б розповісти вам про те, що Тигріс насправді мала досить теплі почуття до Люсі Грей, і вона з самого початку хотіла, щоб Коріолан Сноу якомога більше допомагав їй і турбувався про неї. Це також було зрозуміло з того, що Тигріс допомагала Люсі Грей з її сукнею. Протягом жнив вона носила свою фірмову барвисту сукню кольорів веселки з рюшами малиново-рожевого, синього та нарцисово-жовтого кольорів, тепер пошарпану, але колись шикарну, яка привертала погляди як пошарпаний метелик у полі молі. Пізніше для її інтерв'ю Тигріс зробила так, що бруд і кіптява на її сукні зникли, залишивши свіжі крохмальні ряди райдужних воланів. Що ж, в принципі, це все. Звичайно, що книга просто наповнена неймовірною кількістю деталей, які просто дозволяють зануритись у цей всесвіт. Читаючи цю книгу, ви читаєте внутрішній монолог Сноу, і саме через це вам легше зрозуміти, чому він діє так чи інакше. А, звичайно, у фільмі ми не маємо такої можливості, і людям, які, наприклад, не читали книгу, іноді здається його поведінка не зовсім зрозумілою. Якщо ви все ще сумнівалися, чи йти на цей фільм у кіно, то хочу вам сказати, що обов'язково йдіть та насолоджуйтесь цією бездоганною екранізацією. Я дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатись. А ми побачимося з вами у наступному відео.